Привіт усім! Я просто йшла додому і помітила метелика, який, незважаючи на машини та людей, які тут ходять, не улітає. Він може літати, але приземляється на одне й те саме місце. Він ось там. Цей метелик не зовсім звичайний. Так, цей жовтий махаон широко поширений, часто є звичайним, не знаходиться як вид під загрозою. Але він занесений до червоних книг Південної Кореї, України, Австрії та деяких інших країн. Зараз, саме тут, в цьому місці, цей жовтий махаон є раритетним видом. Загадка або, може, і не загадка, питання полягає в тому, чому це місце йому так сподобалося. Можливо, тут є якийсь йому необхідний мінерал. Адже замість квітів, полів він віддає перевагу ось такій місцевості. І найцікавішим є те, що він тут сидить мінімум як годину. Мене тут ще не було, він сидів, я прийшла, він тут сидить. Після того, як я піду, він, напевно, також буде сидіти, але як довго, я поняття не маю. Ну гаразд, буду вже далі йти додому, а то я так і до вечора не дійду, якщо буду на все звертати так увагу. Але, як на мене, це було цікаво побачити. Тому всім дуже дякую за перегляд та увагу. Побачимося в нових відео скоро. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!